Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще не якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, ну що ти стоїш? Пішли? Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло. Подивимось. Що? Дінамит? Дінамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О! Те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А де мені? No. Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди та достань наступний ключ. Ого, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його... Хотіли кидати. Ось Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую. Ой, це щось дуже дрібне. Вау! У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, Можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжа. Краще шукай наступний ключик. Погнали! Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик? No. Чи крокодил? Ні, вони надто великі Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього Хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей. Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей? І все мені. Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Марі, віддавай мені мої гроші назад. А сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Усередини щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка. Напевно, треба смикнути за неї. Ого! Ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто. Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке. А, це ж черв'яки. Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гідоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух. Само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай. Окей. Okay. Гаразд. Money? Що ж це таке? А, Це ж око. Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі. А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено. Ой, яка слизька штука. Добре, що я натиснула на кнопку. Інакше мені довелося б стояти під цією синією гдотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Хм... Що це таке? Фу! волосся гидата яка? А в мене навіщо кидати? Ну я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі, то тобі його і відкривати. Давай! Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую, смакота. Так, Нереально смачно. Можна було б, хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач. Може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте. Шпір'я. О, це смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішнішого я вже давно не бачила. Досить сміятися. Краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, Перната! Гаразд. Останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомнюючи від страхи не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж, час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів. Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, залишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитися? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні. Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад. Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко може виправити. Ну, ось, і все майже чисто. Окей. Okay. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити? Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю. Думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось у мора. Не бачу в цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну, ось і все, я підкріпилася. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути у цієї банки, немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здух всі свої чіпси. Ось прокляття Мія. Не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі як багато чіпсів. Вони не закінчуються. У цій стовпці ціла сотня. Оце так. Ти не против, якщо я спробую. Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги. Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Дені. Ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів. Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього 10 штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я Зате впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду. Це чудово. А ще я просто обожнюю вахів всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом. А зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася в Круто. Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати. впораюся і без них. Який смак. Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Дені. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Дені, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруди ви ще ніколи не бачили. Ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти. Тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, день, але твої споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс, так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували. Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний. О, нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? Водення лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, Не треба було бити мене. Ти що робиш, Дені? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто. Який великий мій хор! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, коїв Дені? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах? Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен. Тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати з щелепами. Акуратніше вибі, то ж можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили. Дуже поспішала зняти з обгортки. Вибачте, у тебе що, гумовий рот? Як у нього б міститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій. Я тебе тримаю. No. Денні, це марна. Її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Я вихід. Треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що непогана ідея? Думаю, у мене вийде. <звук> ну ось ти промазав. Давай краще я спробую. Ти впевнена? А мій міхур лопнув! Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міг. Ну, дякую вам. Нет. Ну ось вже дзвонить будильник, час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула. На календарі Хелловін. Це приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішу його в кімнаті. Мії добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залише ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли Мія на них стане. І останній штрих слайм. Як він чудово тягнеться, навіть не хочеться випускати його з рук, але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все мені час. На сам кінець зачиню двері, плакатами із зображенням цегляної стіни. Чи що таке, мамочки, на мене напав привід! Секундочку, схоже, вона не справжнє. А що сталося з моїми руками? А -а -а. Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну все я зрозуміла. Це виробки слів, пораз не розібратися. У чому моє обличчя, прокляття, який жахливий початок дня. Ну, тримайся, сюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, мія з Хеллоїном тебе! Все все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю великий з під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово! Насипаю попкорн, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ. Щоправда, страшно. Щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. А, фільм ужасів здорово. Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є супер. Що з ним не так. Напевно, мені здалося. Сюрприз. А хтось косив мене за палець! Що за чортівня? Невже в коробці чудовисько? Вгадала. Мені треба тікати. Вибач, Мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає, як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та підовішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Дякую, Сьюзі. Ой, як хочеться очнути. Я продорявила собі руку. Не ну, допоможіть! Сюзі, що з тобою? О, ні! Яка величезна дірка! Мені погано, Ха, вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що? Рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, Лися не чудово. Підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає. Наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого я злякалася. Виглядає по справжньому моторошно. Вдягну короку, щоб сюзі нічого не запідозрило раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька. Табличка останній штрих. Залишу її на спині. Все спровокує Сюзі. Привіт, місяця. Сідай дивитися фільм можасів разом зі мною. Здається, Сюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала мій все волосся. Сюрприз. Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі гидоти? А ось і перші гості. Вітаю, тримайся тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок, а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупає в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі, чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов. Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце гдота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хелоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так. Думаю, мені варто поставити це просто під ліжку сюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер, ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди сюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас. Відрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно зараз і забирайся. Ти така вразлива, Сьюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися міє. Отримуй. Не влучила, не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і здається, я вигадала як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає сьозі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся. Клас! залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити Але одного рушника буде мало. А що якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це не лякає связі до смерті. Все вийшло, а головне я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея: на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для сюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це кров? Напевно, це знову витік і мії. Зараз я витрусь і знайду її. О ні, рушник у кровавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти.